Вечір добрий, вівторок, восьме жовтня, як завжди, о цій порі відкритий діалог із студії, представник партії вільних демократів, адвокат Микола Кудрявцев. Доброго здоров'я, пане Миколо.
Доброго вечора.
Сьогодні своє професійне свято відзначають юристи України, тож я пропоную відійти від політичних тем, від буденності, а саме присвятити ефір, щоб аби поговорити про юристів, про адвокатів, про їхню діяльність. Тому неспроста на сьогодні Микола Сергійович з'явився у студії. Микола Сергійовичу, скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме юридичний фах?
Не знаю, мені здається, що це не я обирав фах, це фах обрав мене, тому що а, свого часу в мене були думки, ще коли я навчався в школі, у мене були думки стати перекладачем, я поглиблено вивчав англійську мову, дуже полюбляв, читав англійською, ну і так далі. І а, лише згодом в останніх класах середньої школи я почав цікавитися історією, а згодом після історії вже перейшов чомусь до правознавства, до права. І буквально останній рік свого навчання, це було в одинадцятий клас, я почав займатися правом, ну, всерйоз, тобто мене зацікавила ця тема. Я думаю, що велику роль зіграло те, що один з моїх старших знайомих, старших друзів, який на декілька років старший, він в той час е, вступив до навч... поступив на навчання до Національної юридичної академії України, ще на той час це був Харківська державна юридична академія, якщо я не помиляюся. І він розповідав доволі цікаві речі про його майбутню професію, про навчання. Це був такий цілий студентський світ, який я, ну, пізнавав, ще будучи школярем, пізнавав зі слів свого друга. От, до речі, він зараз теж працює адвокатом. Я думаю, якщо він подивиться цей ефір, то я йому передам вітання. І тому в мене виникло бажання саме обрати цю професію, і я готувався до цього. І після закінчення школи я спробував свої сили, спробував вступити до Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого в Харкові. Це був на той час і зараз залишається найпрестижнішим вузом України в плані, ну, в профілі навчання правознавству. Мені дуже багато людей казали, що буде дуже важко вступити, тим більше на навчання за замовленням так званим державним, ну, це просто бюджетний факультет, да, і так далі. Але мені вдалося це зробити, я здобув максимальну кількість балів. От, і ну, з тих пір я, так би мовити, вже не думав про зміну своєї професії майже ніколи. Таким так от сталося.
А скільки років вже практикуєте?
Ну, практикую я з двохтисячного року, тобто в цьому році тринадцять років, як я обрав цю професію. Трохи а, до цього, ну, були такі а, побічні, а, дотичні професії, тобто ще коли під час навчання я починав свою трудову діяльність, власне, лаборантом на кафедрі криміналістики. Тобто це така теж цікава дуже наука, яка більше пов'язана з розкриттям злочинів, розслідуванням злочинів. Ну, зазвичай після таких от, після такої спеціалізації обирають роботу в правоохоронних органах, саме в слідчому, на, за слідчим напрямком, за напрямком криміналістів. Ну, і в мене був дещо інший факультет. От, і, отже, тринадцять років в цьому році виповнилося. Я думаю, що, в принципі, для практикуючого юриста це вже не так мало.
Серйозна така цифра. Скажіть, будь ласка, за цей час ні разу не пошкодували, що не стали перекладачем, а от стали саме юристом, адвокатом?
Ну, я пошкодував те, що я не, не маю, не є таким фаховим перекладачем, тобто мені б не завадило абсолютно знання англійської мови на такому рівні, щоб я міг спокійно перекладати з декількох іноземних мов. В професії юриста немає таких. Цікаво те, що юрист має бути завжди всезнайкою, тобто це людина, яка має поглиблено знати свій предмет, але при цьому однозначно має знати, принаймні на рівні якогось ознайомлення, і декілька суміжних професій. Тобто однозначно потрібно, часто дуже потрібно знання мов, потрібно знання таких природознавчих, скажімо, простих наук. Однозначно, юрист і відсутність базових знань логіки – це не є сумісним абсолютно. Тому дуже багато юристів, наскільки мені відомо, паралельно математики і юристи – це дуже такі е, схожі професії.
Дотичні сфери.
Водночас при цьому треба дуже влучно володіти словом, словесними конструкціями, формувати свою думку, формулювати свою думку, формулювати речення і так далі. Тому також багато юристів і є водночас лінгвістами, тобто мають знання з мов різноманітних. Я скажу, що, мабуть, не пошкодував, були, звичайно, думки, коли просто, ну, є втома певна від професії, навіть не від професії, навіть від того, чим ти займаєшся, бо в юридичній професії є безліч різних спеціальностей, і можна обирати дуже широкий варіант, варіант працевлаштування, тобто ким ти саме хочеш стати, від там, умовно, да, від того, щоб стати слідчим чи оперативним працівником розкривати злочини, і до того, щоб писати якісь теорії міжнародного публічного чи приватного права. Тобто дуже багатий вибір. Але загалом так, я не шкодую.
Ви тяжієте до чого більше?
Ні, ну я, я, власне, зробив свій вибір, мені дуже подобається діяльність адвокатська.
Розкривати злочини чи...
Звичайно, мене цікавить також і теорія. Я, якщо в мене, <laughs> я не знаю, зберуся з силами, то я б хотів, звичайно, повернутися до теорії права, тому що це насправді дуже цікаві речі. Взагалі, ну, теорія права, історія права – це те, навколо чого, власне, формувалися сучасні держави. І держава взагалі як така. Тобто можна сказати, що коли людство вперше придумало правила поведінки, щоб не довелося все, абсолютно не доводилося вирішувати грубою силою, з'явилося і право. От я ще під час навчання трохи займався, ну, допомагав, скажімо так, в науковій праці своїм колегам старшим, також в інституті сам писав роботи з історії, щоправда, держави і права. От, і хотів би, звичайно, повернутися і трохи повернутися і до цього. Але от захисником з кримінальних справ мені здається, здається, що це для мене, ну, вдалий вибір, мені принаймні цікаво на даному етапі свого розвитку. Але я на цьому не зациклююсь, мені також цікаві інші напрямки. Загалом Лише, мабуть, за кордоном адвокат чи юрист може собі дозволити таку розкіш, як вузька спеціалізація. Нам доводиться бути більш, ну, більш багатогранними, мати більш різні, різноманітні, скажімо так, навички для того, щоб, ну, себе реалізовувати.
А чому так? У нас, ну, недостатньо в державі якби успішно можна практикувати адвокатом чи то юристом?
Я б не сказав. Я сказав би просто, що в середині дев'яностих був бум цілий на економістів-юристів. Зараз, знаєте, вже таке є, на жаль, сприйняття, що, ну, як колись професія менеджера була надміру популярною, і згодом виявилося, що те, що викладають під цією професією, воно не є, ну, не потребує цього ринок, не потребує суспільство. Так, на жаль, є певна, ну, траплялися певні такі роки в нашій державі, коли професія юриста ставала вже занадто популярною, занадто тиражувалися ці дипломи, да? Але насправді за цим не стояла базова школа навчання. І крім того, слід розуміти, що все-таки право і економіка, вони тісно пов'язані. Тобто неможливо, коли немає виробництва, коли немає потреби, власне, у правовому забезпеченні процесів, суспільних, там, економічних процесів в державі, то просто неможливо, щоб всі ставали юристами. Це, це по-перше, це базове. Ну, по-друге, звичайно, треба розуміти, що все-таки, <clears throat> на жаль, за багато десятків років от існування Радянського Союзу все-таки ставлення до правознавців, до юристів, адвокатів зовсім інше. Зазвичай вважалося, що держава має захищати, держава в першу чергу має захищати інтереси громадянина, дбати про його дотримання його прав, законних інтересів, і весь, от вся система дотримання прав громадянина вона була побудована на тому, що є вертикаль певна, куди можна просто поскаржитись. І зазвичай дуже багато органів, ну, скажімо так, правосуддя підмінювалось навіть дуже багато, в багатьох випадках партійним контролем тим самим, чи контролем з боку держави. Тому звернення до адвокатів – це була певна вузька ніша, якою користувалися люди не так часто. Це, ну, зазвичай це стосувалося лише кримінальних справ, коли вже, <clears throat> ну, тобто потрібен був фахівець з вузьких якихось питань кримінального переслідування процесу і так далі. Або певна низка питань, пов'язаних з цивільним правом. Недорозвинений був інститут господарського судочинства, тобто не було поняття господарський суд, був арбітраж лише, хоча по суті це ті самі судді, ті самі фахівці, але вузькі певні там в господарських питаннях. Тому культури звернення до юриста, от вона починає з'являтися лише зараз. Дуже багато людей звертаються до юристів так само, як до лікаря, коли вже хвороба набуває таких загрозливих е, моментів. І насправді я завжди кажу, що не потрібно ніколи переплачувати адвокатові, треба його наймати заздалегідь, тому що коли людина звертається за юридичною допомогою, коли в неї вже дуже багато минуло часу, дуже багато вже е, пройшло шансів вирішити ситуацію нормально, то зазвичай це є дуже складно їй допомогти. Тому я вважаю, що за декілька років, я думаю, що громадяни, от вони звикнуть до того, що звертатися до юриста не потрібно не коли в тебе проблема, а для того, щоб її не було.
Тобто відразу тільки якась проблемна ситуація виникла, так? То
Навіть без проблемних ситуацій краще, коли ти робиш якісь кроки, порадитись з юристом, тому що ну, насправді законодавство України воно є дуже складним. Я складніше можу сказати, що, звичайно, <clears throat> не порівняти законодавство систем країн англосаксонського права, там, де <clears throat> все побудовано, як правило, на прецеденті, тобто там взагалі треба знати гігантський масив інформації для того, щоб практикувати. У нас такого, на щастя, немає. Все-таки романо-германська система права, яка діє в Європі і похідна від свого часу, це Наполеон, до речі, її вигадав от кодекси, кодекси і кодекси, от, прийняття централізованих законів, вона є більш легкою для сприйняття і, в принципі, для розуміння громадянами, ну, просто яким потрібно орієнтуватися, застосовувати право щодня. Але все одно кожна ситуація в повсякденному житті, яка не стосується, ну, буденних дрібних речей, бажано б, щоб юрист подивився з свого, своєї точки зору, які можуть бути ризики, як правильніше поступити і так далі. На підприємствах взагалі люди, які схильні до бізнесу, ну, мають, можуть вести бізнес, ведуть бізнес, вони з цим частіше стикаються, тому що в них ризики ще більше, вони мають дбати про то, про те, щоб їх мінімізувати. Просто громадяни, ну, от вони приходять, коли вже, як правило, доводиться їм допомагати саме.
коли вже запізно.
Ну, не, не запізно, ніколи не запізно, я думаю, краще пізно, ніж ніколи, але тенденція така є, так.
Але тоді складніше, так? А я нагадую нашим шановним телеглядачам, що триває відкритий діалог і гість студії адвокат Микола Кудрявцев. І в нас сьогодні такий святковий ефір, адже восьмого жовтня своє професійне свято відзначають юристи України. Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, з появою нового ка пе ка легше стало працювати?
Ну, я не знаю. Принаймні, <clears throat> дуже багато думок розділяється. Працівники правоохоронних органів кажуть, що стало працювати набагато складніше, адже дійсно стало більше набагато таких, ну, скажімо, перевалочних пунктів чи точок, через які треба проходити для ведення кримінального процесу. Дуже багато зараз покладено відповідальності і можливості для інституту нового, це слідчі судді, які здійснюють постійно нагляд, вищий нагляд за додержанням законів. При цьому залишається тепер, ну, певним чином змінилася роль прокуратури, адже вона раніше повністю наглядала за всім слідством в державі і в першу чергу оскаржувати будь-які дії, пов'язані з порушенням прав громадянина під час розслідування кримінальної справи, було слід саме прокурору. Але прокурор до цього часу, наприклад, не позбавлений статусу, в тому числі органу розслідування, тому оскарження таких дій фактично в той самий орган самому собі не є ефективним. Дуже є багато моментів. Я стикнувся на практиці от після повернення до адвокатської діяльності з тим, що дуже багато інститутів, які працюють лише на папері. Тобто, насправді, ті самі інститути оскарження, да, вони <clears throat> заявлення клопотань, подання доказів, вони є не до кінця ще виписаними в законодавстві. І очевидно, що після певної практики, там пройде рік, півтора, потрібно і узагальнення на рівні вищих судів, тобто суди, як правило, підбивають практику, визнають правильну практику тих судів, які от роблять саме таким чином. І, можливо, навіть на рівні законодавства. До цього часу я впевнений, що рівності між сторонами обвинувачення і захисту немає. Її просто немає, і Це насправді, от, тобто ми зробили гарну таку картинку, да, показали, що новий кримінально-процесуальний кодекс прийнятий, але до цього часу все одно обвинувачення має набагато більше можливостей доводити свою правоту. Я не говорю про ті речі, коли сторона держави, обвинувачення об'єктивно повинна мати більше можливостей. Ну, наприклад, це відшукання слідів злочину, да, це оперативно-розшукова діяльність, пошук злочинців і так далі. Але коли ситуація вже переходить до відкриття, так би мовити, карт, для того, щоб обвинувачення і захист показують свої докази, то і в цьому випадку для здобуття цих доказів, для представлення їх в суді у обвинувачів більше наразі можливостей. Тому я думаю, що незабаром ми побачимо дошліфовування кримінально-процесуального законодавства. Ми побачимо зміни в законодавстві, які стосуються організації діяльності правоохоронних органів, і проєкт закону України про прокуратуру вже розглядається, скажімо так, і проходить експертизу в міжнародних організаціях. Я думаю, що скоро будуть зміни.
А плюси які нового ка пе ка?
Однозначно плюси порівняно з тим, що раніше було, те, що можна фактично і дію, і бездіяльність органів слідства оскаржувати до суддів, які є більш незалежними, ніж та сама, ну, система, як, наприклад, як раніше начальник слід, керівник слідчого відділу чи прокурор, які все-таки пов'язані, це все є сторона обвинувачення. Вони наглядають, але потім вони ж представляють ці докази в суді. Тобто, ну, їм <clears throat> зрозуміло, що їм не з руки реагувати, вони не можуть, в принципі, об'єктивно настільки реагувати на порушення законодавства чи на бездіяльність слідчого, як суд, бо суду йому байдуже, він навіть не буде розглядати цю справу по суті. Це просто слідчий суддя, який на нього, на нього законом покладено обов'язок саме наглядати за слідством. Ну, це одне з позитивних зрушень. Позитивні зрушення ті, що адвокат має самостійно збирати докази, подавати їх зі сторони захисту, але знову-таки ця норма не до кінця діє, тому що механізм збору доказів не виписаний до цього часу. От, відмова в проведенні слідчих дій, які може провести лише, лише слідство, так само вона оскаржується до слідчого судді, але механізм не є досконалим, адже проходить час, і от кримінальну справу може бути направлено до суду, а необхідні слідчі дії так і не будуть проведені. З іншого боку, тепер суд абсолютно не пов'язаний тим, що було зібрано під час слідства. Ті докази, які збирались на слідстві, вони є обов'язковими, вони, власне, підставою є для направлення справи до суду, для обвинувачення, де обвинувачення фактично починається спочатку, і прокурор має довести, що була подія, склад злочину з самого початку, показати це перед судом. Докази, які збиралися, вони беруться до уваги в останню чергу, їх навіть не передають до суду.
З цим зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якою, яку б справу ви назвали найскладнішою?
Я не знаю, у мене було дуже багато складних справ, і коли ще я ж декілька проходив етапів своєї роботи юридичної, починав з обвинувачення в органах прокуратури, потім працював юристом на підприємстві, приватним юристом, приватним підприємством, згодом став адвокатом. Я скажу, що були цікаві, дуже складні справи на всіх цих етапах.
От, ну, звичайно, дуже було багато цікавих справ складних ще під час, коли я працював обвинувачем, тому що дійсно це були дуже цікаві справи стосовно хабарництва, і справи відносно високопосадовців, і дорожньо-транспортні пригоди, які доводилося підтримувати обвинувачення в суді, вигравати їх, проходити аж до вищих судів, до Верховного суду України. От. Ну, адвокатом я не можу е, говорити про подробиці якихось справ, але мені часто доводилося захищати високопосадовців, от, і таких доволі відомих людей. І я хотів би сказати, що задоволення ти отримаєш не від відомості якоїсь, від, не від а, того, що ця справа на слуху десь, десь в громадян і так далі, а від того, що ти якісно виконав роботу і в тебе вдалося, а, ну, вдалося втілити в життя саме те, що ти, ну, задумав, і, власне, допомогти своєму клієнтові. Тобто від цього ти відчуваєш себе реалізованим.
А що найскладніше у адвокатській роботі?
Я не знаю, мені здається, найскладніше у адвокатській роботі це, е, ну, мабуть, не забути про те, що, зрештою, все-таки е, людині вирішувати, чи, ну, який обирати шлях захисту. Тому що як адвокат ти можеш порадити робити, ну, іти саме таким шляхом, але зрештою ти не можеш іти наперекір позиції свого підзахисного. І от завжди хочеться людині зробити, як має бути правильно, тому що ти бачиш це з різних е, точок зору. Але насправді то вже є прерогатива суддів, тому, тому не хотілося б так от.
Ваша дружина теж юрист. Ви познайомилися завдяки юриспруденції?
Ну, ми познайомилися ще, так, моя дружина юрист, от ми знаємо одне одного вже багато років, ми познайомилися якраз на першому курсі навчання. От дуже, ну, багато вже років одне одного знаємо, і, ну, нам це не заважає, одразу скажу, в сімейному житті. Я більше скажу, навіть ми інколи в одному, ну, одне з одним радимось, і я чесно визнаю, що я раджуся з дружиною частіше, ніж вона зі мною, тому мені це допомагає в роботі взагалі.
На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Я б хотіла наостанок попросити вас привітати вашу дружину, ваших колег з професійним святом.
Так, я хотів би привітати всіх колег з професійним святом. Я вас щиро вітаю. Я бажав би вам, щоб ви були незалежними, щоб ви були незамінними, самостійними і щоб ви завжди отримували задоволення від своєї роботи.
Телеканал ВІККА також приєднується до привітань. Щиро вас вітаємо. І вам особисто, Микола Сергійовичу, бажаємо цікавих справ, фінансової стабільності і завжди задоволення від своєї роботи.
Дякую.
А з вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Бережіть себе, на все добре.